Вітаю, друзі! Мене звати Анна Вергелес, я астролог та езотерик. Сьогодні говоримо про Юпітер, зірку королів, планету великого щастя, яка приносить нам періоди удачі і нових можливостей. Вони нам так потрібні зараз, погодьтеся, і мені дуже хочеться поділитися з вами позитивними новинами нарешті, тому що їх не так багато у нашому житті зараз. Тому сьогодні ми говоримо про перехід Юпітера у знак Рака. Він починається з червня, 10 червня 2025 року. Юпітер заходить в Рак і пробуде там аж до початку липня 26-го. Фактично 12 місяців, навіть більше. І я розкажу про те, що принесе Юпітер кожному знаку зодіака. Юпітер в астрології називали планетою королів, зіркою удачі і великого щастя. І для кожного знаку зодіака, для кожного з нас Юпітер принесе нові можливості, можливості для росту, для експансії, для розвитку, амбіції, нову енергію. І для кожного це буде якась своя сфера життя. Тому слухайте уважно, налаштовуйтесь на позитив і обов'язково поділіться цим відео з тими людьми, кому також потрібно знати про їх особисту удачу, про їх особисті позитивні можливості на найближчі 12 місяців. Я вам дуже вдячна за підтримку каналу, за підписки, які ростуть. Мені це дуже приємно. За всі ваші коментарі, за лайки. Я дуже рада, що ви мене підтримуєте. Дякую вам. Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи, і як планета-гігант в астрології Юпітер відповідає за велике щастя, за великі цілі, великі амбіції, за удачу, покровительство, коли щось у нас в житті починає відбуватися легко. Відкриваються двері, з'являються нові можливості, приходять люди, які готові допомагати. І от в такі періоди дуже важливо не розслаблятися. Погодьтеся, що коли нам везе, коли щастить, коли все відбувається легко, нам хочеться вірити, що це назавжди, що тепер нарешті я заслужив або заслужила якийсь такий період відпочинку, релаксу. Але ні, будь-який період в астрології, ми це дуже добре бачимо, і позитивний, і негативний, завершується. І якщо в складні періоди треба мобілізуватися, зібратися і пам'ятати, що ось тут цей період завершиться, то і в позитивні періоди також ми повинні працювати, використовувати всі можливості, які до нас ідуть, і не розслаблятися. Оце дуже важливий момент, на який я хочу звернути увагу. Я завжди говорю про це в індивідуальному консультуванні. І зараз також хочу сказати, що так, я даю інформацію, яка відповідає кожному знаку зодіака, але тут є величезна кількість індивідуальних нюансів. Тому, якщо ви хочете особистий прогноз, якщо ви хочете дуже точно розуміти ось цей розклад життєвих циклів, можливостей, складнощів, як це конкретно у вас буде відбуватися, я запрошую вас, звичайно, на індивідуальну консультацію. Мої контакти є у описі під цим відео або у закріпленому коментарі. Буду рада вам. Дорогі овни, традиційно починаємо саме з вас, з найяскравішого і найактивнішого знаку зодіака. Отже, з червня 2025 року по липень 2026 Юпітер буде рухатися по вашому символічному четвертому дому гороскопу. А це тема нерухомості, місця, де ви проживаєте, це батьківщина, родина, житло і, власне, земля. Тому для овнів у найближчі 12 місяців наступає дуже сприятливий і хороший період для того, щоб займатися усіми питаннями, які стосуються будинку, дому, квартири, нерухомості. Для когось це буде оформлення документів, які вже давно потрібно було б зробити. Хтось вирішить зробити ремонт, якось покращити умови, в яких ви проживаєте, щось хороше, коштовне купити в квартиру. Буде для цього і натхнення, і бажання, і можливості, що найголовніше. Це хороший сприятливий час для того, щоб почати інвестувати в нерухомість, купити, продати, обміняти, переїхати. Це буде відбуватися легше, тому що Юпітер, ми говорили про це, це планета удачі, нових можливостей, розширення і певної такої підтримки, допомоги від Всесвіту, яка може приходити до вас через інших людей, через якісь сприятливі можливості, через амбіції, які з'являються, і ваші власні бажання. Також це дуже хороший час для тих людей, які займаються сільським господарством, я маю на увазі саме овнів, працюють з землею і з нерухомістю. Найближчі 12 місяців можуть принести дійсно хороші результати, нові проекти, нові можливості і таке, знаєте, розширення амбіцій. І також четвертий дім гороскопу пов'язаний з родиною. Тому родина, сім'я, найближче коло, батьки можуть стати дійсно ресурсною сферою, можуть покращитися стосунки, якщо вони були не дуже хороші. Це час, коли варто дійсно інвестувати енергію і зусилля у власну родину. Все розказала про овнів. Бажаю вам прекрасного року юпітеріанського, тому що він наступає у нас саме у червні, нових можливостей і затишку домашнього тепла.
Дорогі тільці, з червня 25 по липень 26 Юпітер буде рухатися вашим символічним третім домом гороскопу, який пов'язаний з темою освіти. І якщо ви давно хотіли піти на якісь курси, семінари, тренінги, підвищення кваліфікації, отримати другу, третю, десяту вищу освіту, це дуже сприятливий період, тому що потім ось цей час, який ви інвестуєте у власну освіту, ви зможете монетизувати або використати для того, щоб стати щасливішою людиною. А також третій дім гороскопу пов'язаний із сферою торгівлі, спілкування, контактів, логістики, коротких поїздок і переміщень. Тому якщо ви працюєте у сферах, де є відрядження, наприклад, у сфері освіти, знову ж таки, сфері торгівлі, логістична галузь, найближчі 12 місяців можуть бути досить успішними для вас, коли буде розширюватися коло ваших клієнтів, коло спілкування. І це, до речі, важливо робити свідомо. А також третій дім гороскопу пов'язаний із нашими сусідами і родичами. І якісь хороші нові можливості, покращення стосунків може відбуватися саме у цих сферах. Бажаю вам прекрасного юпітеріанського року, удачі, нових знань і дуже корисних контактів. Любі близнюки, для вас дуже приємні новини від Юпітера, який з 10 червня 2025 року по липень 26-го буде рухатися другим домом гороскопу, символічним вашим другим домом, який пов'язаний з грошима, з сферою фінансів. Ми говорили з вами про те, що Юпітер – це планета амбіцій, розширення, експансії, планета удачі. І ось ця удача приходить у сектор гороскопу, який пов'язаний з грошима. Це чудова новина, погодьтеся. Отже, що чекати близнюкам? Ну, не тільки чекати, але й робити, звісно. А це позитивні зміни у фінансовій сфері. Це може бути підвищення зарплатні. А це можуть бути якісь нові можливості для заробітку грошей. Це дуже сприятливий час для того, щоб працювати із фінансовими планами, для того, щоб, можливо, отримати додаткову освіту, знання, навички, які стосуються грошей, фінансів, розпочати нові проекти для того, щоб заробляти більше, для того, щоб більше отримувати і покращити рівень життя, звичайно. Це хороший час для інвестицій, для того, щоб купити щось велике і коштовне. Отже, дорогі близнюки, у найближчі 12 місяців важливо працювати над фінансовими цілями, дозволити собі хотіти більшого, дивитися, як ви можете цього досягти, тому що Удача юпітеріанська буде на вашій стороні. І я впевнена, що якщо ви захочете і докладете зусиль за найближчі 12 місяців, ви можете дійсно вирости у фінансах дуже і дуже добре, чого я вам від усієї душі бажаю. Дорогі раки, ви у нас щасливчики зодіаку на найближчі 12 місяців, оскільки Юпітер, зірка королів, планета великого щастя, заходить у ваш сонячний знак з 10 червня по липень аж наступного року, тобто трошки більше навіть ніж 12 місяців. І цей період характерний тим, що покращується, по-перше, самопочуття у раків, покращується настрій, ви будете почувати себе більш яскравими, впевненими, амбітними, вам захочеться досягати більшого в житті. Це дуже важливий період, до речі, він повторюється один раз на 12 років. Тому згадайте, що у вас відбувалося 12 років тому назад. Це, звичайно, не просто зробити, я це прекрасно розумію, ми не завжди пам'ятаємо, що у нас було вчора, то 12 років назад, але якщо там у вас були якісь важливі соціальні такі зміни, нова робота, кар'єра, відкриття, можливо, там бізнесу, переїзд, одруження, тобто важливі позитивні соціальні зміни, ви повинні розуміти тоді, що Юпітер в вашому гороскопі працює дуже добре, і цього року також Юпітер дасть вам нові можливості. Ну, верніше, не цього року, а у другій половині 25-го, першій половині 26-го. Що важливо для раків? Важливо спостерігати, де у вас з'являються амбіції, де з'являється бажання досягати більшого, розширювати себе. Тому що Юпітер – це планета експансії і розширення. І у когось можуть з'явитися амбіції, бажання і, відповідно, удача в кар'єрі, роботі. У когось це буде стосуватися родини, сім'ї, там, скажімо, дому, де ви живете. Для когось ось цей процес розширення нових можливостей буде стосуватися відносин, скажімо, у когось це про фінанси. Тобто спостерігайте за тим, куди вам хочеться зараз рухатися, де є натхнення, тому що Юпітер, він приносить легкість і дійсно бажання щось спробувати нове. Коли ви відчуваєте, що ви можете більше, хочете більшого і заслуговуєте на більше. Ще раз кажу, що для раків, в принципі, досить сприятливий період. Звичайно, треба індивідуально дивитися гороскоп народження, дивитися, коли саме Юпітер буде проходити по вашому сонечку, але те, що у найближчі 12 місяців ви зможете І реалізувати свої амбіції, і покращити свій стан здоров'я також, і відчувати себе більш впевненими, наповненими і щасливими – це точно. Бажаю вам прекрасного, щасливого року, і нехай ваші великі плани, великі мрії, великі амбіції будуть підтримані Юпітером, і нехай вони втілюються у життя. Дорогі мої леви, а з червня 25 по липень 26 Юпітер буде рухатися символічним 12-м домом вашого гороскопу. Це начебто не про соціальні якісь зміни, не про кар'єрні досягнення, хоча вони також можуть бути, звичайно, тому що крім Юпітера на небі є ще, як мінімум 9 планет, які враховують астрологи. Але якщо ми говоримо саме про юпітеріанський цикл, він буде стосуватися внутрішніх процесів. А це про потяг до психології, це про потяг до езотерики і містики, це бажання зайнятися творчістю. Ви будете заглиблюватися у власний внутрішній світ і знаходити там колосальний ресурс. Хтось почне займатися, можливо, медитацією, якимись духовними практиками і отримувати від цього і задоволення, і відчуття розширення, і відчуття щастя. Ви будете дуже добре усвідомлювати і відчувати, що справжнє щастя, справжня опора, справжні ресурси, вони знаходяться всередині вас, і ви зможете доторкнутися до цих скарбів. Це дуже цікавий, креативний і глибокий процес, і нехай та краса, яка є у левів, сила, внутрішній ресурс, відкриваються для вас у найближчі 12 місяців. Дорогі діви, давайте подивимося, де буде ваша удача і нові можливості у найближчі 12 місяців. Юпітер з 10 червня 25 по липень 26 буде рухатися символічним 11-м домом вашого гороскопу. Це сфера життя, яка пов'язана із комунікаціями, контактами, вашими друзями, однодумцями і професійним середовищем. Нові можливості, нові ідеї, ресурси будуть приходити до вас від інших людей. Тому важливо будувати свідомо навколо себе соціум, знаходити нових друзів, людей, які розділяють ваші інтереси, ваші цілі і цінності. Іти до цих людей, формувати ці кола. Це може бути також якесь професійне ком'юніті. І говорити про себе, розповідати про свої ідеї, розповідати про свої плани, про свої амбіції, про свої цінності і цілі. І повірте мені, ви знайдете тих людей, з якими продовжите свій шлях, з якими вам буде цікаво, від яких ви почуєте якісь класні поради, отримаєте ресурси, можливо, почнете нові проекти разом або якісь колаборації. Для вас сфера розширення, росту, нових амбіцій і нових можливостей – це інші люди. Тож бажаю вам класних, цікавих контактів, нових друзів і однодумців. Дорогі мої Терези, для вас Юпітер з червня 25 по липень 26 року принесе нові можливості, які стосуються кар'єри, роботи, професійного зростання. Дуже сприятливий і хороший період для того, щоб рухатися вгору і далі розширюватися у своїх кар'єрних планах. Це може бути бажання і змінити роботу, отримати нову посаду. Це може бути бажання розпочати якісь нові проекти. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Дуже хороший і сприятливий час для того, щоб присвятити його саме професійній діяльності, професійній сфері. Якщо у цьому є потреба, налагоджуйте стосунки і контакти з керівництвом. Тут теж буде такий елемент удачі і везіння. Це хороший час для того, щоб розпочинати нові проекти, бізнес, змінювати роботу і взагалі будувати такі довгострокові плани на майбутнє, тому що зараз у найближчі 12 місяців у вас закладається цикл на наступні 12 років. І якщо ви не піднімете собі планочку так добре, дуже на виріс, знаєте, то і відповідно у наступні 12 років якийсь такий активний рух, активне зростання, воно буде трошки ускладнене. Тому дозвольте собі хотіти більшого і претендувати на більше, а відповідно і робити теж більше. Бажаю вам удачі і великих-великих успіхів у вашій роботі, і вашій кар'єрі. Дорогі скорпіони, з червня 25 по липень 26 року у вас наступає період, який дасть можливості розширити свої знання. Знання професійні, наприклад, друга, третя, десята вища освіта, підвищення кваліфікації і знання, які стосуються світогляду, ваших внутрішніх інтересів. Це може бути психологія, езотерика. Це, до речі, можуть бути іноземні мови. Дуже сприятливий час для того, щоб почати вивчати або продовжити, або закінчити іноземні мови. Це може бути філософія, релігія, щось пов'язане з іншими культурами. Взагалі тема за кордону Міжнародні якісь зв'язки, бізнеси, поїздки, проекти будуть розвиватися дуже успішно протягом найближчих 12 місяців. Також для скорпіонів настає сприятливий період, коли будуть оформлюватися документи і легко вирішуватися юридичні питання, якщо вони у вас раніше були. Це сприятливий час для реклами, якщо ваша робота передбачає саме рекламу, розширення аудиторії, піар. А якщо ви є самі таким особистим брендом, це також для вас дуже-дуже хороший сприятливий час. Бажаю скорпіонам дійсно відчути вплив Юпітера і отримати максимум від цього періоду. Дорогі стрільці, прийшов час поговорити про вас. З червня 25 по липень 26 року Юпітер буде рухатися символічним восьмим домом вашого гороскопу, який пов'язаний з ресурсами, з фінансами. І це дійсно дуже хороший час для того, щоб збільшити кількість власних ресурсів. Це стосується і грошей, це стосується і ваших можливостей, нерухомості. Це дуже хороший час для того, щоб провести аудит і поставити собі нові, більш амбітні цілі. Якщо ви працюєте у сферах, які пов'язані із управлінням чужими ресурсами, це можуть бути гроші, це можуть бути майнові ресурси, це може бути час, люди як ресурс також. У вас хороші такі, знаєте, шанси, щоб рости, розширювати свою зону впливу і знову ж таки ставити собі нові, більш амбітні цілі. А також восьмий дім гороскопу пов'язаний із психологією, з магією, з глибинними процесами. Тому ви можете зануритися туди і почати вивчати щось нове для себе. Це дуже сприятливий час для того, щоб вивчити себе в першу чергу, свої глибини, розібратися з якимись своїми такими внутрішніми табу. Це час, коли можна інтегрувати свої тіньові сторони, і Юпітер буде допомагати вам пройти трансформації внутрішні максимально м'яко. Дорогі козероги, давайте поговоримо про вас. У найближчі 12 місяців з червня 25 по липень 26 Юпітер буде рухатися символічним сьомим домом вашого гороскопу, який пов'язаний із сферою соціальних контактів, стосунків, ділових, особистих і дружніх. Дуже важливо у найближчі 12 місяців будувати соціальні зв'язки, якомога більше рухатися до соціуму, до тих груп людей, які вам цікаві, тому що саме через інших людей ви будете отримувати і нові можливості, і нові ідеї, і підтримку, можливо, однодумців.
Це хороший час для того, щоб будувати партнерство, будь-яке. Це може бути ділове партнерство, це може бути особисте життя. І, до речі, це 12 місяців, які дають прекрасні можливості для того, щоб або розпочати нові стосунки, або укріпити ті стосунки, які у вас вже є. Ну і також дружні зв'язки, звісно, ми теж сюди додаємо. Дуже хороший час для тих людей, які працюють з клієнтами, займаються продажами, сфера послуг. У вас буде розширюватися ваша клієнтська база і буде можливість вийти на новий рівень в роботі з клієнтами. Тут також важливо планування, амбіції і ваші активні дії. Ну, у козорогів з активними діями зазвичай все дуже добре. А намагайтеся більше себе рекламувати або свій продукт. Взагалі, найближчі 12 місяців дуже хороші для реклами, для будь-яких публічних проєктів, для будь-яких соціальних проєктів. Намагайтеся якомога більше вибудовувати контакти, тому що удача буде проявлятися і приходити в ваше життя через інших людей. Дорогі водолії, з червня 25 по липень 26 Юпітер буде рухатися символічним шостим домом вашого гороскопу, який пов'язаний зі сферою роботи. У професійній сфері, у вашому повсякденному житті ви будете відчувати комфорт. Це дуже важливо. Ви зможете налагодити такий, знаєте, дуже комфортний і правильний розпорядок дня. І це буде давати вам відчуття нових можливостей, тому що звільниться більше часу. Ви зможете зробити свою роботу максимально зручною для себе. І це одна із важливих задач. Якщо у вас є підлеглі, якщо ви є керівником, це дуже сприятливий період для того, щоб набирати собі команду, тому що у ваш простір можуть прийти люди дійсно професійні, комфортні, знову ж таки, для вас люди, які принесуть вам хороші результати. Ще раз кажу, що це період з червня 25 по липень 26 року. Також для водоліїв настає сприятливий період для того, щоб зайнятися своїм здоров'ям. Це будь-які оздоровчі процедури, це тема спорту і розпорядку дня. Ви зможете зробити піклування про себе, про своє здоров'я системним і, вибудувавши цю систему, знову ж таки покращити свій стан фізичний, свій настрій і якість свого життя, чого я вам від усього серця бажаю.
Дорогі мої рибки, дякую, що дочекалися свого прогнозу. З червня 25 по липень 26 Юпітер буде рухатися по вашому символічному п'ятому дому гороскопу, який пов'язаний з темою хобі, різних захоплень цікавих, того взагалі, що вас радує в житті. Ви зможете відчути інтерес до якихось нових сфер. Якщо вам давно хотілося зайнятися, не знаю, малюванням, танцями, щось спробувати, будь ласка, дозвольте собі це, тому що ресурс, щастя, задоволення, радість ви отримуєте однозначно. Також п'ятий дім гороскопу пов'язаний із нашими дітками. Якщо у вас є діти, або ви плануєте стати мамою або татом, період дуже сприятливий для того, щоб займатися цими питаннями або робити стосунки з вашими дітьми більш творчими, цікавими, легкими і приємними. А також п'ятий дім гороскопу – це романтика, і романтичних моментів у вашому житті може стати більше у найближчі 12 місяців. Також хочу зауважити для риб, що Юпітер, який буде йти по знаку рака, робитиме гармонійний аспект до вашого сонечка, дорогі риби. Тому і сфера кар'єрного зростання, нових можливостей соціальних в роботі для вас також дуже-дуже перспективна. Бажаю вам великих успіхів, удачі і багато щасливих моментів. Це так важливо. Отже, друзі, я розказала вам про всі 12 знаків зодіаку. Пишіть, будь ласка, чи сподобався вам цей прогноз. Можливо, ви вже відчуваєте ті тенденції, про які я сказала. Обов'язково діліться цією інформацією зі своїми близькими, підписуйтесь на мої соціальні мережі, тому що в телеграм-каналі я публікую ту інформацію, яка не потрапляє на YouTube. Окремі ефіри, статті у мене є в інстаграмі, щоб не пропустити цікаві речі. Будь ласка, підписуйтесь. Крім того, літом я завжди організовую поїздки по місцях сили в Україні. У мене планується декілька дуже цікавих заходів найближчим часом. Знову ж таки, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на Телеграм і на Інстаграм, тому що там є вся необхідна інформація. Я дякую вам за підтримку, за ваші коментарі, за ваші лайки і реакції. Для мене це дуже цінно. Обіймаю вас, і у наступному відео я розкажу про вплив Юпітера на глобальні політичні, економічні процеси. Розкажу, до речі, дуже важлива інформація, і прям чекаю від вас коментарі, якщо вона вам потрібна, і ви дослухали до цього моменту, це просто для мене буде дуже приємно. Юпітер також показує нам найбільш перспективні соціальні сфери. Тому у наступному відео я хочу розказати про те, які бізнеси будуть найбільш активно розвиватися у найближчі 12 місяців.
Які соціальні сфери дадуть найкращі результати, які професійні сфери будуть найбільш перспективними. Якщо вам ця інформація цікава, будь ласка, пишіть в коментарях, я із задоволенням підготую для вас відео. До зустрічі!